Всім привіт! В цьому відео говоримо про мінімальну зарплату в Польщі, яка буде в 2023 році. Звертайте увагу на рік, який вказаний в назві відео. В кінці кожного року ми подаємо інформацію про те, яку мінімальну зарплату в Польщі на наступний рік встановлює уряд Польщі. У 2023 році знову збільшено розмір мінімальної зарплати. Таке збільшення будемо мати два рази в році. Це з 1 січня 2023 року і з 1 липня 2023 року. Такого ми ще не мали. Як ви вже напевно знаєте, заробітна плата – це оплата за виконану роботу. Розмір оплати за певну роботу завжди встановлюється між виконавцем і тим, хто приймає роботу, і завжди перед її виконанням. В контрактах і договорах обов'язково повинен бути пункт, де записано розмір вашої зарплати. Польською мовою заробітна плата – це wynagrodzenie. Зарплата може бути встановлена за місяць або за годину роботи. Говорячи про зарплату в Польщі, розрізняємо зарплату брутто і зарплату нетто. Брутто – це зарплата нарахована, а нетто – це та зарплата, яку ви отримуєте на руки. Нагадуємо вам, що в договорі завжди записується зарплата брутто, тобто нарахована. Після відрахувань на соціальне і медичне страхування, а також так званих залічок на податок, ваша зарплата буде значно меншою, і саме таку зарплату ви отримаєте на руки. Називаємо її зарплатою нетто. Ось подивіться, за допомогою спеціальної програми, яку називаємо калькулятором, можемо вирахувати, скільки отримаємо на руки. Вибираємо любий сайт з калькулятором. Вибираємо тип договору, умова о праці чи умова злицення, чи умова о dzieło. Нижче потрібно записати розмір вашої зарплати в злотих, яка записана в договорі, тобто брутто. Потім потрібно зазначити певні позиції, які стосуються страхових внесків, і натиснути «Обліч». Ну і ви побачите свою зарплату нетто, тобто скільки ви отримаєте на руки. Одразу тут потрібно сказати, що молоді люди віком до 26 років, які звільнені від сплати податку, отримають більше.
Крім того, студенти віком до 26 років, які навчаються, не платять страхових внесків до ЗУС. А це означає, що на руки вони отримають суму, яка вказана в договорі. Тобто тут зарплата брутто дорівнює зарплаті нетто. В цьому відео ми говоримо про підвищення мінімальної зарплати і маємо на увазі зарплату брутто, тобто нараховану. Раніше планувалося збільшення розміру мінімальної зарплати до 4000 злотих за місяць, але поки що не вдалося досягти цього рівня. Отже, 13 вересня 2022 року прийнято розпорядження Ради міністрів, де записано, що встановлюється мінімальна зарплата місячна 3490 злотих з 1 січня 2023 року і 3600 злотих з 1 липня 2023 року. А за годину встановлюється 22 злотих і 80 грош з 1 січня 2023 року і 23 злотих і 50 грош з 1 липня 2023 року. Потрібно сказати, що тут абсолютно немає значення, який у вас вид договору – умова о праці чи умова злицення. Розмір мінімальної зарплати не може бути менше від встановленого законом Польщі. Також ви повинні знати, що підвищення мінімальної заробітної плати означає не тільки збільшення місячного заробітку для простих працівників. Деякі роботодавці також підвищують заробітну плату своїх працівників, фахівців, щоб диференціювати заробітну плату в фірмі. Наприклад, в будівництві спеціалісти отримають значно вищу зарплату, ніж прості різноробочі. Такі зміни в зарплаті в 2023 році роботодавець повинен оформити у вигляді анексу до вашого контракту два рази з 1 січня та з 1 липня. Якщо у вас в умові записана місячна зарплата, то вона не може бути менше від встановленої мінімальної. І кожного місяця вона буде однаковою, хоча кількість робочих годин кожного місяця різна. Ось робочий календар на 2023 рік. Тут ми бачимо в кожному місяці різна кількість робочих годин. По-іншому рахується зарплата, якщо ви маєте встановлену годинну ставку, яка не може бути меншою, ніж встановлена мінімальна годинна ставка. Так як в кожному місяці маємо різну кількість робочих годин, то і кожен місяць розмір вашої зарплати брутто буде різний. І можемо порахувати нашу зарплату брутто. Наприклад, в січні 2023 року є 21 робочих днів і 168 робочих годин.
Помноживши це число, наприклад, на 22 злотих і 80 грош, отримаємо за січень зарплату брутто 3830 злотих і 40 грош, тобто навіть вище встановленої місячної мінімальної зарплати. А ось в квітні 2023 року є 19 робочих днів, а значить 152 робочі години. Нарахована зарплата за квітень буде 3465 злотих 60 грош. Але вам не збільшать зарплату до 3490 злотих, тому що в вашому договорі записана мінімальна годинна оплата. І так далі можна порахувати за кожен місяць. Ми не будемо на цьому зупинятися, кожен сам для себе може це зробити. Якщо в контракті у вас записана мінімальна погодинна оплата, але вказано, що ви працюєте на півставки, то це означає, що ви працюєте не 8 годин, а 4 години. І таким чином теж маєте щомісяця різну нараховану зарплату. Якщо ж ви працюєте на півставки, маючи місячну зарплату, то мінімальна місячна зарплата брутто буде завжди однакова, незалежно від того, що кожен місяць маємо різну кількість робочих годин. Це 1745 злотих, тобто половина від 3490 злотих. Або з другого півріччя 2023 року 1800 злотих, тобто половина від 3600 злотих. Ще кілька слів про те, що включається в мінімальну зарплату. Напевно, деякі з вас чули або навіть бачили в своїй умові запис «Wynagrodzenie zasadnicze», тобто основна зарплата. Так от, ця основна зарплата з 1 січня 2023 року не може бути менша, ніж встановлена мінімальна зарплата в Польщі. Але тут в розрахунок мінімальної заробітної плати не входять різні премії, винагорода за понаднормову роботу, доплата за роботу в нічну зміну, а з 1 січня 2020 року також не включається надбавка за вислугу років. Це все нараховується додатково до вашої зарплати брутто. Потрібно звернути вашу увагу на те, що на різні додаткові виплати ви можете розраховувати тільки тоді, коли ви маєте умову о праці. У Польщі, як і на Україні, встановлено 8-годинний робочий день і 40-годинний робочий тиждень. Тому, якщо ви працюєте більшу кількість годин, то ви повинні отримувати додаткову оплату за такі відпрацьовані понаднормові години.
Або ж, якщо ви працюєте в нічні зміни, то за години, відпрацьовані вночі, вам повинна нараховуватись додаткова зарплата. Про це нічого не записано у вашій умові о праці, але про це є записи в Трудовому кодексі Польщі і відноситься це тільки до умов о праці. Якщо ж у вас підписана умова злецення, то завжди дивіться, що ви підписуєте і чи є там вказані якісь додаткові виплати. Підсумовуючи, ось так зміниться мінімальна зарплата в Польщі в 2023 році. Хоча квота підвищення є значною, то бачимо те, що затрати роботодавця, зв'язані з працевлаштуванням робітників, теж дуже збільшуються. А таке збільшення коштів будь-якої фірми і збільшення витрат на енергоносії приводить до інфляції. У 2022 році вона росте кожного місяця. І подивіться, діючий уряд Польщі кожного року збільшує розмір мінімальної зарплати. В цьому відео це все, що ми хотіли вам розповісти про мінімальну зарплату в Польщі, встановлену у 2023 році. Дивіться також інші інформаційні відео на нашому каналі. До зустрічі!